Брати і сестри, дорога церква, всі, хто дивиться нас онлайн, ми вас вітаємо. Будьте благословенні, і хай Господь нас всіх благословить. У нас сьогодні особливе служіння, і я б хотів, щоб наш погляд був звернений на того, хто заслужив не, пос-, не просто наш погляд на нього. Не просто він заслужив наш погляд. Він не просто заслужив наші думки, а він заслужив наше все життя. І я б хотів, щоб всі наші думки вони були про нього. Щоб всі наші думки були про нього, для нього і з ним. Я б хотів, щоб сьогодні, як ніколи, знаєте, жертва Христа, вона, вона була в нашому серці, тому що тільки Він на хресті зміг поміняти історію всього людства. Тільки Він. І одного разу, коли був такий чоловік, Божий чоловік, людина, яка мала місію, певно, на землі. І ось я читаю. Наступного дня Іван Хреститель бачить Ісуса, який йде до нього і каже, він каже такі слова, які звучать уже дві тисячі років, і вони актуальні. І ще щось вам скажу. Вони звучать, будуть звучати всю вічність. Ви знаєте, що означає вічність? Що вони ніколи не перестануть звучати, вони будуть завжди звучати і завжди будуть актуальними. Написано, він каже і каже, ось Агнець Божий, що на себе бере гріх світу. І далі він описує про нього, це той, про кого я казав, що за мною йде чоловік, який був ще до мене, бо він був раніше від мене, я не знав його. Але я прийшов хрестити в воді, що він з'явився Ізраїлеві. І засвідчив Іван, промовляючи, бачив я духа, е, бачив я, що дух сходив, мов голуб із неба, і залишився на ньому. Я не знав його, але той, хто послав мене хрестити водою, сказав мені, над ким побачиш духа, який сходить і перебуває над ним. Він той, хто хрестить Духом Святим. І я побачив і засвідчив, що він Божий син. Слава Богові! Я би хотів, щоб ти і я, ми не сумнівалися, що він Божий син.
Я би хотів, щоб ти і я, ми, ми завжди розуміли. Я, я знаю, кому я довірив своє життя. Божому Синові. Алілуя! Щоб ти і я, ми сьогодні розуміли, кому я посвятив своє життя. Божому Синові. Щоб ти і я, ми сьогодні розуміли, за ким я йду. Я йду не просто за кимось, якимось ораторами. Я йду не, не просто за якимось знатними людьми. Я йду не за кимось там ще з ким, за кимось. А я йду за Божим Сином. Алілуя! І саме, що прекрасно, уявіть собі, уявіть собі, що якщо я йду за ним, то я буду там, де він. Уявляєте? Я буду там, де він, а він перебуває, знаєте де? На небесах. Це означає, я буду з ним, тому що я йду за ним, тому що я довірю своє життя йому, тому що я посвятив своє життя йому. І, ви знаєте, одна подія була. Одного разу, коли на землі були ще апостоли, і апостол Павло, якого написано на кораблі, він плив, його везли в Рим на суд кесаря. І написано, що вони попали в великий просто, знаєте що, велику бурю. Уявіть собі, уявіть собі, така була буря, що не було ні сонця, ні місяця, ні, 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 нічого. Вони не знали, який день, вони не знали, де вони є. Моряки, професіонали, ніхто не знав, що робиться. Написано, що вони роз... повикидали геть у море всякий товар, який мали на кораблі. А потім, знаєте, що навіть повикидали? Все знаряддя, яке було на кораблі, для того, щоб там, що потрібно, вони викинули, щоб якось на плаву остатися. І автор «Дії святих апостолів», це євангелист Лука, проголошує такі слова. Каже, коли ми втратили всяку надію, щоб спастись. Він це говорить і про себе. Коли ми втратили всяку надію, щоб спастись. Уявляєте, в якому стані навіть були віруючі люди. Але там був апостол Павло, і він каже, брати, брати, друзі всі, зміцніться Господом. Сьогодні вночі до мене прийшов ангел Божий.
І сказав, не переживай, ти будеш там, де ти маєш бути. Ви всі будете спасені. Все буде добре, тільки корабль буде розтрошений. Ви всі будете живі. І він проголосив такі дві речі. Чому ангел Божий до нього прийшов? Тому що каже, я вірю Богові і я йому служу. Тому, друзі, навіть тоді, коли трудності і проблеми, коли негаразди, коли буря вже така, коли здається, вже все, вже все кінець. Не кінець, бо ти за Божим Сином йдеш. Алілуя! Ті всі, хто йдуть за Божим Сином, у них немає кінця, бо вони йдуть в небо. Алілуя! Брати мої, сестри, і я би хотів, щоб ти і я, ми це пам'ятали. Я би хотів, щоб ти і я, ми сьогодні не сумнівалися в тому, за ким я йду, в тому, кому я служу, в тому, кому я догоджую, тому, хто зі мною є. Це так важливо сьогодні пам'ятати. Це так важливо сьогодні мати в своєму серці, щоб обставини, ситуації, в яких ми живемо, вони не змогли, знаєте, зруйнувати оцю віру. Я знаю, в кого я вірю. Я знаю, в кого я вірю. Апостол Павло, він проголосив і сказав, що може відлучити мене від любові Божої. І потім каже, ніщо, ні вишина, ні ширина, ні глибина, нічого, ні смерть, нічого не може мене відлучити. Знаєте від чого? Від любові Божої. Бо я знаю, в кого я вірю. Буває так, коли приходять хвороби, трудності, якісь такі складні моменти, коли діагнози. Знаєте, нещодавно я був із Юрою Мартиклясом, були в раковій лікарні а, у Львові, там, де лежать люди, рак крові мають. І я взяв оливу, і ми поїхали там молитися за нашого брата одного. А, і там були ще люди, і вони просили, щоб ми за них молилися всіх. І знаєте, я, і, і цей брат каже, ти знаєш, коли там лікарі там давали день-два мені на життя, було дуже складно. Але каже, кожен раз приходив Господь і казав мені, не кінець ще, нема кінця, я з тобою. Я би хотів, щоб ти і я, ми це пам'ятали, кого ти віриш. Ти віриш в Сина Божого. Алілуя. Ти віриш в Сина Божого. Знаєте, от наш диякон е, е, Олексій, я пам'ятаю, як він прийшов на реабілітацію і через е, старе гріховне життя е, лікарі сказали йому відрізати ногу. Уже пройшло приблизно десять років, да?
Одинадцятий рік. То, що лікарі казали, це одне. Льоша, встань, щоб люди повірили, що ти на двох ногах. Бачите, дякуємо. Служить Богові на двох ногах. Слава Богові! Є Господь! Є Господь! Я знаю, в кого я вірю. Будьте благословенні. Але я хочу повернутися до того тексту, що я почав. І ось написано, що Іван Хреститель, він побачив, він побачив Ісуса і проголосив. Оце Агнець Божий. Оце Агнець Божий. І коли ми просто подивимося, і ми можемо сказати, що це означає для нас. Перше, що це означає, це ціна за твій і мій гріх. Коли ми читаємо Старий Заповіт, коли ми читаємо Старий Заповіт, ми можемо побачити, що були жертви за гріх. І ось Агнець завжди він готувався за е, жертву за гріх. Він нічого не зробив, цей Агнець був поганого, але мусила бути жертва. І прийшов певний час, коли Бог сказав, що вже не можна було, щоб кров овечок, телят і так далі вже не може покривати гріхи. Треба досконала жертва. Треба досконалий агнець. І тою досконалою жертвою і агнцем став, знаєте хто? Ісус Христос. За що? За твої і мої гріхи. Дивіться, що написано, всі згрішили. І пам'ятаєте що? І позбавлені Божої слави. Хто зможе з нас сказати, ну, я розумію, там е, ті грішники, та грішниця, ті грішники, а я більш-менш нормальний, я там нікого не вбив, там, як там люди кажуть і так далі. Дивіться, що каже апостол Яків. Бо хто всього закону виконує, а згрішить в одному, той винен всьому стає. Скажіть, будь ласка, або підніміть, будь ласка, руку, хто з вас зумів виконати всього закону Божого? От ви ні разу не грішили. Піднімайте руку. Нема. А якщо ви хоч один раз згрішили, дивіться, що написано. А плата за гріх, яка? Смерть. За який гріх? Великий, маленький, любий.
Значить, це що означає? Що ми всі з вами були приречені і нам потрібна була жертва. Хто би пішов на хрест? Досконалий, без гріха. І знайшовся один. Пам'ятаєте, коли ми читаємо Івана Богослова, написано так. Каже е, апостол Іван, каже, я побачив книгу, і ніхто не міг її розкрити. Я сильно плакав, не було достойного, хто би це розкрив. І каже, е, прийшов ангел до мене, е, прийшов до мене е, ангел, каже, і не плач, є хто достойний, є хто достойний. І удостоївся стати цією жертвою за твої і мої гріхи. Це Ісус Христос. І коли ми чуємо слова, оце Агнець Божий, я б хотів, щоб ти і я ми пам'ятали, що це означає для нас. Це ціна гріха нашого. Це ціна гріха нашого. І знаєте, що нема великого і маленького гріха. Одна ціна, одна ціна – це смерть. Знаєте, коли ми дивимося, коли ми дивимося далі, ми можемо побачити, ми можемо побачити справді, хто, хто може, міг би мене звільнити, хто міг би від того всього мене звільнити. І ось дивіться, що каже, що каже Боже Слово. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всякої. І так, є жертва Христа, є Голгофа, на Голгофі помер Христос. Але часто буває, що ми залишаємося в своїх гріхах далі. І таке відчуття, що жертва Христа, вона не має силу. І справді це так. Коли? Поки ти і я ми не визнаємо свої гріхи перед Ним. Поки ти і я ми залишаємося у своїх гріхах, ти таки помреш у гріху. І жертва біля тебе є. Є вихід. Уявіть собі, уявіть собі, ми згадаємо старий заповіт, коли ізраїльський народ виходив з Єгипту, коли прийшов такий час, вони, вони, вони грішили, і Бог просто допускає до них, допускає змії. Пам'ятаєте, змії їх кусали, вони вмирали. І Мойсей почав молитися до Бога і каже: Боже, Боже, твій народ страдає, що робити? І Бог каже: зроби жердину, на жердині там хай буде зроблений змій. І пам'ятайте, що написано? Що кого вкусила змія, і той, хто піддив, подивиться на того змія, який на жердині висить, буде жити.
І в мене виникає питання. Як ви думаєте, якщо людина от кусила її змій, кусив смертельний укус, а вона не дивиться на жердину, що з нею буде? Вона помре. Є все для того, щоб ти не вмер. Але якщо ти не зробиш дещо, ти помреш. І ось для того, щоб не померти в гріху, для того, щоб не бути в гріхах, визнавайте свої гріхи. Перед ким? Перед ним. А він сильний і могутній простити тебе і очистити від всякого гріха. Слава Богові. І друге, коли ми чуємо ці слова, оце агнець, це ціна смерті. Ох, ви знаєте, кажуть люди, що найбільше чого бояться, чого? Це смерті. А ви знаєте, що смерть – це результат чогось. Смерть – це результат чогось. Пам'ятаєте чого? Це гріха. Смерть – це результат гріха. Гріх, він породжує смерть. Гріх, він приніс смерть. Так написано, бо як через одну людину гріх увійшов в світ, так з гріхом смерть у всіх людей увійшла. Тому що всі згрішили. Дивіться далі. Пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Даже апостол Павло, він наголошує і каже, що є один такий страшний ворог, останній ворог, який буде знищений, це знаєте що? Це смерть. Але як? Як? І апостол Павло, він каже такі слова, він про себе наголошує і каже, це римлян, каже, я нещасна людина. Каже, я нещасна людина. І хто мене визволить від тіла цієї смерті? Він навіть дивиться на себе, дивиться на своє життя, дивиться, е, е, здається, апостол, здається все, але каже, я нещасна людина. І хто мене звільнить від тіла цього смертельного, від цієї смерті? А далі він наголошує, де смерти твоя перемога? Де твоя смерть жало?
І далі робить такий виклик, просто не виклик, а кричить на все горло. А Богові дяка, що Він Господом нашим, Ісусом Христом, перемогу нам дав. Слава Богові! Коли апостол Павло, він говорить про причастя, він каже, робіть це. Пам'ятаєте, на спомин про мене, на спомин про смерть. Коли Господь каже, ви хрестилися, в що ми хрестилися? Пам'ятаєте, в що ми хрестилися? У Христа, але що? В смерть Його. Я собі так думаю, нащо хреститися в смерть, якщо тої смерті хватає, і вона всюди кругом. Але коли ми хрестилися в смерть Христа, ми хрестилися, знаєте що? І в Його воскресіння, і в перемогу над смертю. І апостол Павел, той самий апостол Павел каже такі слова. Життя моє – це Христос, а смерть що? Як так? Як? Це найгірший ворог. Це найстрашніше, що може бути. Але тоді, коли ти і я, ми хрещені в Христа Ісуса. Коли ти і я, ми є в Христі Ісусі, ми маємо перемогу над ким? Над самим злим ворогом, над смертю. І уявіть собі, це тільки Христос і тільки Бог може так зробити. Ви пам'ятаєте, чим переможена смерть? Смертю! Уявіть собі, смерть переможена смертю, але чию? Христа Ісуса. Він переміг смерть. Він переміг смерть. І він каже, жало смерті, де, де, жало смерті, де, де є, де ти є, де ти є? Ти не маєш на мене впливу. Чому? Бо я хрестився в смерть Христа і в Його воскресіння. Я би хотів, щоб ті дві думочки в нашому житті завжди були. Коли ми чуємо Агнець Божий, що це означає? Це ціна за мій гріх. Він став цим агнцем. І коли його вели на хрест, і коли його принижали, і коли його прибили на хресті, і коли сміялися з нього навіть ті, хто був розп'ятий біля нього. Це все для того, щоб ти і я, ми мали перемогу над гріхом. Щоб ти і я, ми могли визнати свої гріхи і не просто залишатися в ньому, але визнати і отримати звільнення від всякого гріха. Друге, щоб ти і я, ми не були в агонії навіть фізичної смерті. І так само духовна смерть – це розлучення від Бога. Це далеко, коли я лишаюся без Бога, але наоборот, я з Богом, я знаю. Знаєте, одна медсестра, яка працює в реанімації, вона одного разу сказала, Каже, найгірше дивитися, коли вмирає людина, яка не знає Бога. Я кажу, чому? Це просто трагедія. Я молюсь Богові, каже, кожен раз, коли я виходжу на зміну в реанімацію, щоб не були такі люди. Я кажу, чого? Це просто крик, розпач і так далі. А я кажу, як віруючі. А каже, ти знаєш, моляться. І таке відчуття, що за ними приходить сам Господь. І вони йдуть в небо. Навіть в цьому, друзі мої, ми маємо перемогу. Над чим? Над всякою смертю.